Потрібно 20 років, щоб створити репутацію, і 5 хвилин, щоб її зруйнувати. Розкажіть про найкращий приклад цього прислів'я, який ви знаєте. Директор фінансового відділу коледжу, в якому я працювала, розмістив оголошення на Craigslist, пропонуючи стипендію за секс із ним. Коли він приїхав додому, на нього вже чекала поліція. Його дружина теж працювала в цьому коледжі. Вона була вагітна, у них були ще маленькі діти. Інша історія: той самий коледж. Професор здавав кімнату колишньому студенту. Його спіймали на тому, що він встановив камеру в чоловічому душі. Йому висунули два звинувачення, тому що хлопець приймав душ зі своєю дівчиною. У моєму університеті працював професор хімічної інженерії. Він всесвітньо відомий, керує дуже успішною лабораторією, отримав незліченну кількість нагород і у своїй галузі, і як професор. А також написав підручник, який використовується багатьма університетами для їхніх програм з хімічної інженерії. Кілька тижнів тому його спіймали, коли він злягався зі своїм собакою біля вбиральні в державному парку поруч з університетом. Гадки немає чому. Він сказав поліції, що робить це для того, щоб випустити пару. Його звільнили з університету, лабораторію розформували, і фактично вся його кар'єра пішла під три чорти. І все заради чого? Я не розумію. Я, бляха, нічого не розумію. Що? Навіщо? На попередній роботі ми займались виробництвом споживчих товарів і ліцензуванням численних висококласних брендів поп-культури. Під час телефонної розмови з командою, яка представляла дуже популярну та культову франшизу фільмів про космічні подорожі мишки, був присутній один з наших провідних партнерів. Обговорювали права, номери продажів чи щось подібне із ще 20 людьми. Думаючи, що вимкнув звук, працівник сказав щось на кшталт: "Скільки ми ще маємо слухати, як цей тупорилий сальцисон надрочує собі, розхвалюючи своє лайно?" Дзвінок був раптово перерваний. Всі подальші дії проігнорували. Десь через тиждень чи два ми отримали лист про розірвання всіх поточних і майбутніх ліцензійних угод з посиланням на порушення контракту. І компанії фактично тихцем заборонили будь-коли вести бізнес з будь-яким брендом, пов'язаним із цією гігантською франшизою. Цей чувак втратив сотні мільйонів у майбутньому бізнесі приблизно за 15 секунд. Коли хтось влаштовується туди на роботу, йому одразу кажуть ніколи не пропонувати нічого, що пов'язане з мишкою, а потім розповідають цю історію. У цій компанії була найгірша робота і найжахливіша корпоративна культура, які я коли-небудь зустрічав. Дивно, що вона досі працює. Нагадало мені історію про хлопця, який продав свою стару вантажівку дилеру вживаних автомобілів, а потім побачив її в новинах. На ній пересувались якісь терористи із Близького Сходу з кулеметами і всім іншим добром. А збоку на машині виднілось його ім'я та назва компанії. Чудова реклама. Згодом він був змушений закрити свій магазин через погану репутацію. Дуже сумно, адже він на таке не заслуговував. Але це чудовий приклад.
Мій батько. Я виріс, вважаючи його чесною, працьовитою і надійною людиною. Хоча він справді був вічно зайнятий на роботі, коли мені минув 21 рік, я дізнався, що у нього є інший будинок, жінка і дитина за 20 хвилин ходьби вниз по вулиці, і що він часто їздить туди у відрядження. Це розвіяло уявлення про його чесність і надійність. Велика державна організація, в якій я працював, додала до свого портфоліо ще одну споріднену організацію. Тож величезна кількість людей з обох організацій зібралась у фоє будівлі, оскільки бос говорив про синергію між двома компаніями, про те, що це дуже важливо і так далі і тому подібне. Скрізь телекамери національних новин і все таке. Це була дуже важлива політична подія. Камера фокусується на натовпі і вихоплює хлопця на сходах третього поверху, який пальцями робить постріли, вдаючи, що розстрілює тисячі державних службовців внизу. Називайте його колишнім керівником середньої ланки. У моєму рідному місті пастор помер від автоеротичної асфіксії. Його громада навіть не провела за ним панахиду. Його сім'я миттєво зникла, а через тиждень ніхто й не згадав, що він коли-небудь існував. Раніше я працювала в некомерційній організації, що надавала гуманітарну допомогу. Моя колишня начальниця була наймилішою, найдоброзичливішою, найбільш побожною жінкою, яку я коли-небудь зустрічала. Через рік після того, як я звільнилась, я прочитала статтю про те, що вона викрала двох дітей з заходу, на якому працювала, бо подумала, що їхній батько сатаніст чи щось таке. Насправді він був атеїстом. Я б ніколи не подумала, що вона такого типу християнка. Принц Ендрю добре попрацював над тим, що протягом багатьох років після розлучення залишатись відносно невидимим для громадськості. Робота, яку йому доручили, не вимагала багато виступів на телебаченні. А потім після звинувачень Епштейна вийшло інтерв'ю, яке, мабуть, було найжахливішим з усіх, що я коли-небудь бачив. Гадаю, він пішов на нього, думаючи, що зробить хорошу роботу, але для людей, які його дивились, було очевидно, що це останній цвях у кришку його домовини. Місцеве подружжя. Чоловік був депутатом міської ради та агентом з нерухомості. Його батько – колишній мер, тож їхнє прізвище та ім'я були дуже відомими. Дружина була шанованою вчителькою і тренеркою групи підтримки в середній школі. Вочевидь, вона намагалась надіслати комусь відверту світлину в Snapchat і випадково розіслала її всім, хто був у мережі – учням, друзям, родині, членам церковної громади і так далі. Її звільнили, а чоловік розлучився з нею, тому що він не був зареєстрований у Snapchat і пікантні фотографії точно призначались не йому.
Моя мама майже 20 з гаком років керувала дитячим садочком. Це був її власний бізнес, який вона створила з нуля. Я не тільки відвідувала його, для мене це була перша справжня робота. І саме завдяки їй я полюбила догляд за дітьми. Ми були дуже поступливими, не надто суворими. Нашою метою було не навчити трьохрічну дитину читати на рівні 4 класу, а радше дати батькам те, що їм потрібно, гарантувати, що діти в безпеці і про них добре піклуються. Ми терпляче допомагали їм протягом тривалого часу з привчанням до горщика, відлученням від грудей тощо. У нас був довжелезний список очікування, але ми все одно знайшли спосіб влаштувати дітей, які дійсно цього потребували. Коли мама вийшла на пенсію, вона продала заклад великій мережі дитячих садків. Вони зробили купу змін, наобіцяли, що діти будуть читати, ходити на горщик у 2-3 роки, стануть ідеальними маленькими янголятами. Кожна дитина індивідуальна. Знаєте, чому всі діти були привчені до горщика до 3 років? Бо якщо вони не ходили на горщик, їх просто викидали з садка. Їм забороняли навіть спати з улюбленими іграшками, тому що з них робили маленьких дорослих, а не немовлят. Через 6 місяців роботи в новому режимі список очікування став нульовим. Вони навіть роздавали заохочення, щоб люди записали туди свою дитину. Згодом садок зменшили, але врешті-решт закрили. Я 10 років пропрацювала в одній компанії і мала чудову репутацію. Потім стались якісь дивні події, і всіх менеджерів, окрім мене, довелось замінити. На той момент моя репутація була відмінною. Тоді ми найняли якогось божевільного хлопця, який багато брехав і плів всілякі нісенітниці. Згодом він почав непристойно поводитись з клієнтами. Я доповіла про все це своєму начальнику. Цей навіжений вигадав ще більшу і переконливішу брехню про мене, і йому повірили. Я не зробила нічого, за що можна було б звільнити, але мене перевели в інше місце. Сказали, що мені потрібно привести себе в порядок, щоб зберегти роботу, незважаючи на 10 років постійних підвищень і просувань по службі, а також чудових відгуків. Через 2 дні того довбня звільнили, бо інша клієнтка поскаржилась на нього через сексуальні домагання. Ніхто не сказав мені ні слова, не вибачився, нічогісінько. В січні я звільнилась. Ідіть ви в сраку, Офіс Депо. У моєму місті був один пастор, який виявився найбільшим покидьком, якого тільки можна собі уявити. Він проходив реабілітацію від важкого алкоголізму і майже одразу після того, як вийшов, захотів помститись за те, що його туди запроторили. Дружина покинула його і переїхала, тож він поїхав до штату Мен, щоб поквитатись. Його колишньої та сина не було вдома, але на той час в будинку гостювала їхня донька. Він убив її, а потім застрелився. Я знав його доньку ще зі школи, тож мені досі не дає спокою думка про те, що з нею сталося. Також виявилось, що перша дружина цього монстра впала зі скелі, коли була вагітна його дитиною. Майже впевнений, що він і її вбив.
Так, але в хорошому сенсі. Він знищив погану репутацію. Мій двоюрідний брат особливий, тобто аутист, тому в дитинстві та підлітковому віці його мати надміру оберігала його. А в доросле життя він увійшов розпещеною, затурканою дитиною, яка заледве могла функціонувати в суспільстві і тринькала всі гроші на дурниці. По суті, він був схожий на Кріса Чана, лише не знімав відео про себе. 10 років тому він перестав спілкуватись із 90% родини, коли йому було близько 23 років, і жив окремо від усіх, та ніхто на це не скаржився. До нас долинали чутки про те, що він влаштовувався на роботу, втрачав її, влаштовував бійки, вживав наркотики і так далі. Минулого Різдва ми зустрілись, він же давно був чистий, не вживав наркотиків, не поводився токсично, як раніше. Навіть приготував бургери для всіх за сімейною різдвяною вечерею. Вони були дуже смачні. Очевидно, він працював на стабільній роботі останні 6 років, не встрявав у бійки приблизно стільки ж часу і жартома називав свої наркоманські роки моїми днями під кайфом. 5 хвилин, які справді змінили його репутацію. Моя сестра почала давитись недожованим шматком бургера. Ми розмовляли і не помітили, але він побачив, відійшов від плити, підбіг до неї, почав гамселити долонею по спині і змусив її відкашлятись великою грудкою непережованої котлети і булочки. До першого удару ми навіть не помітили, що щось не так. Коли сестра відкашлялась, він просто недбало сказав: "Так, бачу, ось у чому проблема", наче механік, який помітив несправність у двигуні, показуючи жестом на грудку. Того дня він довів, що ми цілковито помилялись щодо нього, або принаймні те, що ми про нього думали, було сильно застарілим і негативно упередженим. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новій спонсорці на Ютубі за фінансову підтримку. А чи бачили ви, як хтось в одну мить втрачав репутацію? Напишіть в коментарях.